Вашої уваги представляю більш вже дороблену котельню. Ось ви можете бачити вже майже все попаяно. Ось вже підключений тепловий насос до колектору, фільтрація, колони фільтрації, смола та вугілля та фільтр грубої очистки. З правої сторони у нас гідроакумулятор, за ним колектор теплої підлоги, насос рециркуляції, бойлер, розширювальні баки, насосні групи, автоматика до всієї машинерії, колектор під насосними групами, сам тепловий блок.